Доброго дня, шановні жителі нашої громади. Минулого тижня ми зіткнулися з такою неприємною подією. У Болгарському сквері було вчинено акт вандалізму. Зловмисники зрізають урни з трояндами, скажімо, і викрадають їх. Ну, це неприпустимий такий випадок, який руйнує все те, що ми створюємо разом для нашого міста. Я закликаю всіх мешканців бути дуже пильними і треба нас інформувати про такі подібні інциденти. Ми разом повинні берегти то майно, яке належить нашій громаді, і не дозволяти таким злочинцям псувати наші спільні здобутки. Я собі навіть не міг уявити, що колись в Южному може таке бути. Ну навіщо воно? Ну куди ці урни зрізати і забирати? На дачі чи куди? Я не знаю, де їх можна примінити. Чи це просто, щоб навредити громаді? Просто дивно, дивно, коли це бачиш і отримуєш таку інформацію. Найважливішим питанням на сьогодні є наші військові. 15 жовтня в готельному комплексі «Еллада» відбувся надзвичайно такий чуттєвий захід на честь Дня пам'яті загиблих героїв. Приїхали жінки практично, не зі всієї України, з багатьох міст України. Захід називався «Маємо жити». Ця подія зібрала людей для вшанування тих, хто віддав своє життя за Україну. Серед гостей були родичі загиблих, представники влади, культурні діячі. Особливо зворушлива виставка була, коли 100 картин дружин справжніх героїв, коли вдови малювали, писали картини і виставили їх у нас в Елладі. Через таке мистецтво вдови наших захисників поділилися своїми історіями, історіями своїх сімей, болю та незламної сили духу. Окремо хочу відзначити музичний виступ американської співачки Брії Блесінг, яка разом з чоловіком виконала декілька таких проникливих пісень українською мовою. Ну, вони виконують місію по всій Україні, волонтерську місію, зустрічаються з воїнами на передовій. І це було дуже так зворушливо, і я з захопленням слухали всі, хто приймав участь в цьому заході.
Ще один важливий момент, який був на заході, це обговорення проблеми посттравматичного стресового розладу серед військових, де не тільки серед військових, але і серед їх родин. І під час цього заходу працювали психологи, говорили про важливість реабілітації для наших захисників. І ми розуміємо, що допомога потрібна не тільки на полі боя, але й після повернення наших воїнів додому. Безумовно, психологи потрібні не тільки воїнам, але й сім'ям, які втратили своїх близьких і рідних. Нагадаю, що ми працюємо над створенням меморіалу пам'яті, де буде назавжди викарбовано ім'я кожного полеглого бійця з громади. Ну, я вважаю, що це наш обов'язок, і ці люди повинні залишитися назавжди в історії і громади, і України. Окрім культурних соціальних заходів, ми активно працюємо над інфраструктурою міста. Минулого тижня я відвідав об'єкт, де тривають будівельні роботи і встановлення газової когенераційної установки. Я про це вже говорив декілька разів, що це надзвичайно важливий проєкт для нашої громади, який забезпечить, ну, скажімо так, енергетичну незалежність міської котельні під час блекауту. І установка потужністю 600 кВт дозволить нам функціонувати під час саме таких проблемного часу, що особливо важливо в умовах нестабільної ситуації з енергетичній сфері. Ми не знаємо, як поведуть себе рашисти зимою, коли потрібно буде обігрівати наше місто. Це нам дасть можливість бути в соціальній сфері, це лікарні, поліклініка, потім в теплокомуненерго, водоканал. Будемо надіятися, що все буде в нормі. Хочу також повідомити, що ремонтні роботи тривають без затримок. У Кошарах розпочато ремонт дороги. Ми довго до цього йшли, на кінець вже приступили. Думаємо, що не думаємо, а впевнені, що до нового року ми закінчимо ці роботи. Заміна теплотрас в місті йде за планом. Вже замінено дві, зараз працюємо на третю. Це робиться, ну, скажімо, це все робиться для того, щоб був комфорт, тепло в нашому місті. Жодних затримок нема. З початком опалювального сезону проблем не передбачається. Ми вже сьогодні, хоч завтра, можемо включити і подати тепло в місто. Як тільки, ну, скажімо, наші погодні умови будуть відповідати потребам. Ну, ви знаєте, що 8 градусів в середньому 3 дні Повинно бути в середньому 8 градусів. Але зараз йде тепло, я думаю, що ми, скажімо, декілька днів, може неділю, дві, не знаю, включати ще тепло не будемо. Але життя покаже. Ну, я ще раз підкреслю, щоб люди, жителі нашої громади були спокійні, що ми готові до включення тепла в будь-який час. Щодо демографічних показників, я думаю, що людям завтра, жителям це завжди цікаво. Станом на 1 січня 2024 року чисельність наявного населення Южненської громади складає 35 тисяч осіб. За січень-вересень 2024 року, це трохи більше ніж за півроку, народилось 125 дітей. Ну, це, правда, на 1% менше, ніж за 23 рік. З них 61 хлопчик, 64 дівчинки. І кількість внутрішньо переміщених осіб складає 4793 особи. Ну, скажімо, якщо взяти з тими жителями з тимчасово переміщених осіб, в нас налічується 40 тисяч жителів громади. Ну і наостанок хочу навести кілька важливих статистичних даних. Промислові підприємства нашої громади за січень-вересень 2024 року реалізували продукцію на суму 10 мільярдів 300 мільйонів гривень, що на 28% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Це свідчить про те, що економіка нашої громади розвивається навіть в таких складних умовах. Ми дуже надіємося, що запрацює ще і Одеський припортовий завод. Ну, давайте так, не забуваємо, що йде війна, і нам потрібно бути дуже уважними щодо безпеки. Отака інформація на сьогодні. До зустрічі! Слава Україні!